Добрий день, бучанці. Е, Ви могли помітити, що останній час я мало що коментую, рекомендую, е, цікавлюся, намагаюся зосередитись виключно на тому, що є важливо і дає результат, але останні новини не могли залишити мене байдужою. Розповім чому. Е, Десь кінець літа, початок е, минулої осені до мене звернулися небайдужі мешканці, скажімо так, нашого мікрорайону. У нас виникла дуже критична, небезпечна ситуація. На нашому, в одному з гаражів нашого гаражного кооператива з'явилася невідома група осіб, які розповсюджували, займалися збитом наркотиків, наркотичних речовин в досить немалих е, об'ємах, скажімо так. А, м, Ми разом, об'єднавши свої сили, вирішили, прийняли рішення, що перше, що потрібно зробити, це звернутися в правоохоронні органи. Нам було написано ініціативною групою невідома кількість заяв. До нас приїжджали представники, певно, всіх посад і якихось там кар'єрних сходинок наших правоохоронних органів. Приїжджали, виявляли наочно факти, дійсно підтверджували, тому що там були специфічні запахи, які характеризують саме розповсюдження даного виду наркотика. Навіть ми реально могли по е, з- згідно запаху з- виявити, що саме було, який саме розповсюджувався наркотик. Приїжджала купа представників, я не знаю, нарко, е, начальники, полковники, я не знаю, кого тут тільки не було. І кожен приїздив, підтверджував, але казав, що, на жаль, у мене не вистачає або повноважень, або часу, або ресурсу, щоб провести дану надскладну е, операцію щодо виявлення осіб цих злочинців. Е, Помешкавтись, помешкались ми так десь орієнтовно місяць, зрозуміла я, що допомоги якоїсь реакції здраво від правоохоронних органів не буде, тому ми залучили місцевих мешканців і спільно, створивши галас і гучну, скажімо так, е, ситуацію навколо цього гаража, змусили просто їх покинути дане місце розповсюдження. Таким чином запобігли дуже страшним наслідкам, які могли е, виникнути в зв'язку з м, даним видом діяльності. Але ж ці люди кудись переїхали, тобто вони продовжують вбивати представників наших е, тих поколінь, за які зараз гинуть найкращі наші. І тут дивлюся, новина в бучанських наших, е, скажімо так, е, новинах про те, що дійсно, як мені могли помог- допомогти в вересні поліцейські, якщо серед Бучанського РУ В Д виявили одинадцять представників злочинного угрупування, які кришували, займалися і підтримували збут наркотичного трафіку. Фактично, я зверталася за допомогою до людей, які займалися тим, що запобігали виявленню тих самих бариг і заробляли на цьому, вбиваючи наших дітей. І ще саме найжахливіше в цій ситуації, що представники всіх цих оцих людей – це в більшості Східна Україна, Луганськ, Алчевськ, Сєвєродонецьк. Тобто місцевих позвільняли, десь порозсилали по якимось, ну, я навіть не в підтримку поліцейських, а просто ось маємо, що маємо. Тому, як на мене, це не дивина серед новин, але хочеться вже поскоріше, щоб нація прийняла якесь свідоме рішення і почала не тільки зовнішню боротьбу, а й якусь свою місцеву фільтрацію. Всім дякую, гарного дня, бучанці.